Трейлер починається видом на ліс у горах Аппалачі, куди за сюжетом коміксу Хеллбой зайшов після виконання іншого завдання десь неподалік. Події розгортатимуться у 58-му році, через 15 років після того, як Хеллбой потрапив у наш світ. Хоча невідомо, скільки саме років йому буде, адже не ясно, в якому віці він був, коли потрапив на землю. За кадром він каже, що у цьому місці є щось прокляте, що несе зло, і повсюди чути запах смерті.
Something in these hills. Something haunted. Evil. It smells like death.
Далі ми бачимо дівчину верхи на коні, яка під'їжджає до будинку, де на неї чекає Хеллбой. Це Ефі Колб, відьма, яка служить тутешньому злу, з яким він боротиметься у фільмі. Тут ми можемо побачити її зблизька, коли вона каже комусь, що всі його друзі загинуть.